There is general information that repeats uh, in every product I sell, and
Існує загальна інформація, яка повторюється в кожному товарі, який я продаю, і тому я включаю її в опис кожного лістинга. Чи буде це вважатися дублюванням контенту і чи це вплине на ранжування кожного лістинга в Google? Так, це залежить від того, скільки інформації ви зберігаєте і повторюєте в лістингах. Я б не рекомендував розміщувати багато інформації в кожному лістингу, яка дублюється, тому що іноді це не допомагає кінцевому користувачеві, коли він намагається купити певний товар і бачить ту саму інформацію, яка скрізь повторюється. Як користувачі, так і Google очікують унікальної інформації для унікальних товарів, які є на Etsy. Тому невелика кількість дублюючого контенту цілком нормальна, але якщо ви дійсно продаєте кілька абза... додаєте кілька абзаців і розміщуєте ті самі кілька абзаців у кожному лістингу, це може створити проблему. І інколи це може бути не дуже корисно для кінцевого користувача, коли він купує певний товар. Тому я б мінімізував це повторення, але якщо є спільні речі, такі як інформація про доставку, і ви відчуваєте, що вони є важливими і спільними одинаково для всіх ваших продуктів, то тоді так, це цілком нормально, якщо ви додаєте трохи дублюючого контенту, і це не призведе до якихось штрафних речей або чогось подібного. Це буде нормально. Зрештою, я завжди кажу, подумайте про користувача, який намагається купити ваш продукт. З його точки зору, цей дублюючий опис і контент дійсно допомагає даному користувачеві чи ні? І якщо ні, то пограйтеся трохи з тими описами, почистіть і додайте унікальності вашому конкретному лістингу.